Усім привіт! Вітаю з першим понеділком весни і пропоную запитати у метафоричних карт поради, що вони радять нам на цей тиждень. Сьогодні я взяла жіночу колоду про мене. І так, давайте подивимося. Перше питання, на чому треба зосередитись на цьому тижні. Тягнемо карту. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Карти не мають якихось стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, на чому треба зосередитись на цьому тижні? У нас ось така карта. Які у вас асоціації виникають, які метафори, про що вона вам каже? Друга карта, що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. Ось така карта. Які асоціації, які метафори, про що вона може вам казати, на що натякати. Третя карта, на що слід звернути увагу на цьому тижні. Ось така карта. Про що вона для вас? І четверта карта, які неприємності, які ризики можуть бути на цьому тижні. І ось така карта. Давайте ще, дивно, що випали всі парні карти. Давайте ще раз переглянемо кожну карту. Нагадую, що не треба трактувати кожну карту буквально. Це метафора. Всі малюнки – це метафора. Уважно дивимося, прислуховуємося до своєї інтуїції, які вона вам робить підказки, які асоціації, які метафори виникають у вашій голові, то і є відповідь на питання. Перша карта, на чому треба зосередитись на цьому тижні. Ось вона. Друга карта, що треба приємного зробити собі на цьому тижні. Третя карта, на що треба звернути увагу. І четверта карта – це які неприємності можуть виникнути на цьому тижні. Ось такий тижневий розклад. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях свої трактовки карт. А я з вами прощаюся. На все добре. Пока!